Мистецтво таврійського розпису на Миколаївщині стає дедалі популярнішим. Цьому сприяє цікавість громадян до історії та культури рідного краю. Днями в арт-галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили стартувала виставка робіт майстринь, котрі працюють у жанрі таврійки в рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини».
Це такий відкритий захід, ми називаємо. Тобто ми тут говоримо про таврійський розпис і говоримо, і представляємо, і дуже класно, що є візуальне наповнення, ми можемо подивитись на роботи в абсолютно в різних стилях. Мені дуже подобається, що відроджуються такі е, традиційні для нас е, не знаю, види образотворчого мистецтва. Є Петриківка, відома на весь світ. Да? Чому б не зробити Таврійку е, відомою також на весь світ? Вона вже є.
Для виставки майстрині Миколаївщини зібрали понад сімдесят робіт. Серед них є як виконаний на папері та кераміці розпис, так і вишивка.
У нас є черга з майстрів, художників або творчих проєктів. Підійшла черга, і ми запросили. Навіть ми ще монтували роботи, і вже люди заходили і казали, що як світло, як красиво, навіть душа відпочиває. Ну, от, ну, ну це ж зараз дуже важливо, так? І, і це якраз майстрині популяризують розпис, характерний для півдня України.
Майстриня Любов Паранюк виставила для огляду близько двадцяти власних робіт. Жінка розповідає, останнім часом сильно захопилася розписом на керамічних виробах.
Вона мені дуже подобається, і я вважаю, що це такий напрямок, який дуже важливий, тому що папір – це недовговічний матеріал, і розпис він і для того існує, для того, щоб прикрашати наш побут. І якраз таки кераміка, вона дозволяє в повній мірі виразити себе. Розпис на кераміки прекрасно виглядає. Я думаю, що за ним майбутнє.
Миколаївська публіка високо оцінила техніку представлених розписів та вишивок таврійки.
Это очень здорово, что такие выставки у нас происходят, и это необычная живопись, она редко бывает, не очень часто встретишь ее в нашем городе. Очень здорово, что сейчас, когда пробуждается весна, когда все зацветает, и вот такая живопись, она заставляет думать о будущем.
Це така виставка, вона легка, вона як хвиля, це таке повітря, така весняна вона. Ну, дуже, я, я в захваті від цієї виставки, багато робіт, і всі вони такі легкі, в такій блакитній димки. Дуже гарна виставка.
Культурна цінність Таврійки допоможе Миколаївщині стати туристичним магнітом. Таку думку висловив заступник начальника ОВА Микола Марінов.
Це та річ, що захоплює, захоплює і закохує, допомагає закохати людину в регіон, коли вона приїжджає. Бо з таких елементів Складається повне враження. У нас мета затримати побільше туриста сюди, коли він приїжджає. До війни у нас була проблема, що ми не могли тут затримати туриста. Турист тікав там з Миколаєва, кудись там на, на курорти чи їхав далі. То це одна з причин, чому туристу треба залишитись, бо ага, це треба подивитись, це треба подивитись, це треба подивитись, і вже дня не вистачає.
Довгий час вважалося, що Миколаївщина не має своєї культурної візитівки. Однак морські мотиви таврійського розпису є тим надбанням, котре необхідно популяризувати. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.